Так, заїхав, тут світло мерехтить, тому вибачайте, але буду знімати як є. Що у нас тут є? Тільки що знайшов. Ось такі тиски. Кому треба, без гвинта. Далі ось ці стрілки. Не знаю, мені кажеться, що вони беушні. Їх тут десяток є десь, плюс-мінус. Кому треба, пишіть. Цепок. Далі саме найцікавіше. Клещі заберу і прижим. А тепер ці форми для вибивання кузні. Десь якась кузня була. Гарні речі, формовочні, знаряддя. Якась людина дуже любила свою роботу, робила. І хтось здав їй знаряддя якраз в металобрухт. На оградки, скоріш всього, на всякі он приспособи, листочки. Бачили таке. Можна на вагу, брати це я не буду. Грошей на все не вистачає. Тому скажу так. Важить вона досить багато. Кому треба, пишіть, буду приїжджати і забирати це все за більш нормальні гроші. Так, пластини з двома отворами і шайби різного діаметру. Кому там також треба, пишіть на комбайни, на трактора. Так, що тут іще таке є? Це якась пішня, ну не пішня, кусок заліза. Знову таки болтів досить багато. Всяких залізних приблуд. Ключик ось, бачите, знайшов. Поки з вами тут ходив, знайшов такий ключ.
11 на 19. От якраз візьму його, вам покажу в наступних відосах. Оце так. Все, поїхали показувати, що знайшов, покажу, продемонструю. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ з таких речей, старих, беушних. І ще можна кому повикористовувати. Ящик, ціна за нього 500 гривень, буде він ваш. Розмір 500 на 210 на 215. Розкривається, все ціленьке. Можна таскати його лівою, правою рукою хватати. Замикається, ручки дві є, так що класна річ. Далі є поліспас, ось такий. Ціна 300 гривень з крюком, гаком, як кому там зручно. Підцепляєте і витаскуєте, що якому кому там треба. Так, ідемо далі. Є ось така річ, задня бабка. Повністю все в робочому стані. Все присутнє, все в ній є. Ціна за неї буде в нас 3,5 тисячі. І котрий не згодний з цією ціною, може написати на Viber. Все можна обговорити, все можна побачити. Ручка в неї відрізана. Ось ця ось, побачили. А так, все інше, все більш-менш нормально. Конус також нормальний. Все є. Ідемо далі. Так, ідемо далі. З чого би начати? Домкрат є ось такий гвинтовий, повністю все в робочому стані, 150 гривень. Є ось така зажим з такими тепазами для тепазів 380 на 35 на 40 квадрат. Повномірний, ціна за нього буде в нас 500 гривень. Далі є ніж ось такий 35 гривень. Заготовка 50 на 32, 35 на 14 перехідник, щоб можна було передати. Довжиною 50 і 50 100 рівно. Ціна 200 гривень, він буде ваш. Так, пістоль у нас буде 50. На 82 є ось така шабочка. Кому там треба відкрутити щось на 82, є ось така річ. 100 гривень. Далі є ось така річ. Піч піймав. І гирьки повністю, як бачите, в гарному стані, деякі відсутні. Ціна за неї буде 750 гривень.
Закрив, бо падала, тому її прикрив. Вила ось такі заварені з цієї сторони. Тут більш-менш ціленькі, рівненькі, гарненькі. Знову таки падає. Все, вибачаюсь. Ну, не можу я втримати їх. Ціна за них 80 гривень. Коробка 210 на 225 на 80 шириною з отворами різними. Ціна 100 гривень, буде вона ваша. Ця коробка в нас буде 45. Газові балончики для наповнення газом. Кому цікаво, 25 гривень, вони будуть ваші. Мотор від якогось до современного, до мамонтів якраз ось такий мотор. Ціна за нього буде у нас 45 гривень. 10 кіло болтів. Чупа-чупс. Прикольна коробка. Написано на них болти. <laughs> Ціна за них 10 кілограмів, там 450 грамів, в общем, 450 гривень буде все ваше. Губки 145 на тиски, зроблені гарненько, можна там доробити. З цієї сторони рівненькі. Ціна за них буде в нас 200 гривень. Далі є ось такі тиски. Гарненькі, без гвинта, без губок, 80 губки. Гайка відсутня. Бачите, все ціле, все нормально. Ціна за них буде 650 гривень. Далі йдемо. Що в нас тут? Ключі. По ключам ви бачите розміри. Якщо не бачите, кажіть, я скажу. На 12 45, цей 20 гривень, цей у нас кривий буде 45, цей у нас 45, цей 30, цей у нас буде 30, цей у нас 40, 30, 45, 50. Цей у нас буде 45 на 14, цей з одної і з другої сторони буде 40, на 14 такий 40, на 19 50. Є ось така купа сверл, побачили. Є конусні, є циліндричні, 17 штук, 1000 гривень будуть всі ваші. Довгі, гарненькі, заточені. Нормальні. Використання, скоріш всього, були. На 24 ключ гарний буде в нас 60, цей у нас 30, цей у нас 20, 10, 10, 10. Прижим ось такий гарненький є 80, знайшов. Це в нас буде 20. Колокольчик на 65 зі сверлом 150. Ці в нас будуть 30 гривень за колеса. Так, леза. Це в нас буде 100 гривень.
Це в нас буде 80 і ось це буде в нас 70. Ця в нас річ буде 35, ця в нас річ буде в нас 50, ця в нас буде річ 265 довжиною. Ціна буде 45, ця 20, ця в нас 30. Викрутки оці всі 4 будуть 30 гривень. Ця в нас 10 гривень, ця в нас площадка буде 60, ця в нас 50, ця в нас буде 30, 20, 10, 5. Ця в нас буде 80, ця в нас 60, ця в нас буде 70, ця в нас буде 50. Ручка. Цікава ручка, кстати. Тут 17 квадрат, тут 21 кругляк наварений. Чому? Не знаю. Навіщо якраз це зробили. Ну, якась вона така цікава. Ціна за неї 200 гривень, я думаю, в самий раз. Шківок 108. Внутрішній не можу поміряти, бо там відрізаний ось так. Ціна за нього 150 гривень. Цей в нас шків 290 діаметр. Гарненький з одної сторони, алюміній там он присутній з другої сторони кріплення. Кому там на якийсь агрегат треба, ось 500 гривень, воно ваше. Це в нас 20 гривень, це в нас 40 гривень. Ручка в нас ось така гарненька 30. Шпильки в нас будуть 30. Монтировка в нас буде 45. Ключ ось такий до замка підібрати дідовського 30. Це в нас на 17 шестигранник якийсь, ну, на 17. Довго така, кому там треба, ціна 50 гривень. Ключ я показував, там знайшов на 15-14, буде 50 гривень. На 37 є сверло R18, 350 гривень. Ключ ось такий, треба заварювати, робити оцю частину. А так він гарненький, гайка крутиться, ну, як є. Ціна 45 гривень. І наостанок хочу показати ось ці речі кузнечні, які я взяв. Ціна цієї буде в нас 350, ціна цієї 250 і ціна ось цієї буде в нас 120. Маленької, гарненької. Це у нас буде 20 гривень. Все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти або ж відкладати ці речі на деякий період часу.
З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви вмієте, можете і робите для мого маленького каналу, який розвивається. І все робить для того, щоб люди були задоволені. А ті люди, які не задоволені, хейтери, я вас вітаю, дякую, що якраз наблюдаєте за мною, дякую, що коментуєте і слідкуєте. Мені це подобається. Я вас люблю. Тому бувайте, до наступних зустрічей. Я ще буду знімати для вас, <laughs> щоб ви бачили мене і дуже-дуже зуби зціпили якраз і бачили, що в мене виходить, а у вас ні. <laughs> Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.